Привіт! У мене розпакування подаруночка, отриманого в Instagram безкоштовне, так як я є учасник, участвую в різних конкурсах від різних компаній і людей, і з радістю щось виграю. Доставочка безкоштовна, все безкоштовненько, там було п'ять переможців, один із всім однаковий подаруночок. Тут якісь подарунки з Карпат. Значить, бачите, красивенько все запаковано. Ось трав'яний чайочок, написано «Ліпа». Сезон двадцять чотири двадцять п'ять, це вони самі збирають. Ой, це щось таке теж якась чебрець. Чебрець, я знаю, від кашля. Бачите, теж написано сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Це дитячий табір Картата Патата є такий. Е- вони робили цей розіграш. Я знаю, що тут має бути якесь варенячко. Вони самі закривають, бачите? Климівка. Е, видно, екоферма, маєток, гостьовий дім, Климівка. Я не, не, не розумію, тут, мабуть... А, бачите, е, це вишенка, бо тут є ще й і хвістики від неї. Ось таке. Одне варенячко. Так, я знаю, що тут є, має бути тушонка ще. І, а третє я не знаю, що за баночка. От, ми зараз дістаємо. От воно. Бачите, як вони мали, гарнесенько все запакували. Ага, паштет. Паштет, екоферма, гостьовий дом, Климівка. Ось. Я вам покажу, бачите? Я думаю, що якщо його положити в холодильничок, воно це маселко буде загусне, не таке буде потаївше. Подивимось, що в нас третя. Баночка теж якась. Це вони самі консервують з діточками. І діточки беруть собі це на... Так, Климівка, тут написано тушонка. Це те ж саме, ось бачите. Так тут видно, що кусочки м'яса гарні, воно ще й перчик валяється. Що валяється, неправильно я сказала, лежить. Ось така вкуснятина. Дякую. Також три бутилочки. Три бутилочки. Одна бутилочка, я знаю, що я бачила. Одна бутилочка самогон, а, а дві я не знаю, що. Зараз подивимось з вами разом, що тут є. Оце, мабуть, і є самогон. Вона сама маленька. Да, самогон. Ось така сама маленька. Я не... Вісті сезон двадцять три двадцять чотири. А, а яблучний оцет закреслено і написано продукт самогон. Хм. Буду куштувати, мені цікаво, що таке. Я взагалі таке не дуже п'ю, но тут з радістю скуштую.
І ще щось. Теж це вже більш велика бутилочка. Ого, ви дуже, знаєте, така велика. Яблучний оцет. Хм. Теж будемо використовувати для приготування різних страв. Вона така, по зрівнянню з іншими, ну, дуже велика. І тут у нас теж якась бутилочка. Помаранчевий колір. Зараз подивимось, що всередині. Знаєте, мені такий подарунок дуже по душі та по тілу. І на, на смак не знаю, але мені таке подобається. І варенячка, і тушоночка, і чайок, і самогончик, і уксус. В общем, все, що потрібно. Це така цікава, що ось це таке за, так дуже гарно запаковано. Не те, що ті інші. Тут, мабуть, щось дуже коштовне. Щас попробую. О, є. Продукт, заправка салатна. Я так розумію, тут масло, да, з, з чимось, мабуть. Тому що, бачите, воно чуть-чуть відслаюється, масло подимається вгору, а і щось, а, знизу і спеції, ось тут видно, і якісь випадають вниз. Ну, попробуємо. Ось такий мені подаруночок прислали з екоферми Климівка. Вони це все, як вони кажуть, вони це все роблять власноруч і консервують. Значить, у нас що тут? Паштет, тушонка, баночка варення, два чая, самогонка, оцет і заправка. Ось все. Дякую вам всім за увагу. До побачення.